Спільна велелюдна молитва відбулась у Тернополі. У минулі вихідні містяни вийшли на головну площу міста, аби разом просити Бога про мир в Україні, а також перемогу над агресором.
Сьогодні такий захід є необхідний. Він є потрібний, це говорить на те, що, перш за все, в час, в важкі часи завжди саме духовність допомагала українцям вистояти. Я думаю, що сьогодні ця молитва – це є те, що може об'єднати всю країну, всю націю, на відміну від політики.
Також у неділю вулицями Тернополя пройшла молитовна хресна дорога. Попереду всієї громади представники духовенства, влади, волонтери, родичі загиблих бійців АТО і Героїв Небесної Сотні, представники громадських та молодіжних організацій, журналісти – усі несли символічний дерев'яний хрест як символ земних страждань Ісуса. Тернопільщина стала шостою областю, у якій провели семінари держенергоефективності. Столичні гості відвідали твердопаливну котельню з заміщення газу на вулиці Лемківській у Тернополі.
З цієї презентації хочу сказати, що насправді в вашому місті є господарі, тому що ті цілі і ті, ті направлення, які вони показали, це дуже показово. Ви працюєте з дуже багатьма міжнародними фондами, в яких залучаєте кредитні кошти і впроваджуєте альтернативні розвиток відновлювальної сфери енергії, запроваджуєте енергоефективні заходи. Це дуже є показовим, тому що ви економите споживання на кінцевому споживачі і таким чином також залишаєте кошти в, працювати на регіон. Молодці, що я можу сказати, молодці.
Розрахунки показують, сім котелень на альтернативних видах палива, які мають запрацювати у Тернополі з початком нового опалювального періоду, за півроку можуть зекономити понад тридцять мільйонів гривень.
Дуже добре, що зараз Верховна Рада вже прийняла закон, яким дозволив органам місцевого самоврядування встановлювати тарифи для теплопостачання для населення. Тобто, якщо ми ще на початку року могли таку енергію продавати тільки для бюджетних установ, то вже в цьому році маємо можливість продавати тепло, вироблене з інших джерел, і безпосередньо населенню. Що це означає? Це означає, перше, зменшення ціни. Друге, сьогодні ми розрахували, що по окремих мікрорайонах міста ми можемо забезпечити завдяки роботі цих котелень на торфі цілодобову подачу гарячої води. Я думаю, що це буде головне для тернополян, що вода має бути вже не по графіку, а вона може бути цілодобовою.
У Тернополі триває ремонт доріг повітряно-струменевим методом. Вже під час вихідних бригади встигли провести ремонт на трьох вулицях.
Сприятлива погода для виконання робіт забивання тріщин струменевим методом. Сьогодні працює чотири матчпатери на вулицях п'ятнадцятого квітня, Степана Бандери і Романа Купчинського. Роботи на Купчинського вже практично повністю завершені. На п'ятнадцяте квітня ми йдемо в напрямку до е, Сільпо, і вулиця Бандери завершили, завершили б шляхопровід через біля політехнічного мосту. І надіємося на погоду і на, на, на майбутнє також будемо продовжувати ці роботи.
Також у місті тривають ремонти тротуарів. Наразі продовжують вмощувати бруківкою ділянку на масиві «Дружба», яка з'єднує котельню, шістнадцяту школу, педуніверситет і виїзд до вулиці Просвіти.
Це одночасно і пішохідна ділянка, і проїжджа частина. Загальний об'єм робіт близько тисячі квадратних метрів. Ремонтуються повністю бордюри, ремонтуються повністю проїжджі частини, де ставляться елементи фігурного мощення. Також зроблено водовідведення води.
Обираючи цю ділянку для роботи, у міськраді врахували побажання місцевих мешканців та депутатів округу. Катальпова алея під назвою «Файне місто Тернопіль» з'явилась у гідропарку Топільче. Перші десять дерев тут висадили ще наприкінці березня. шостого квітня ця ділянка поповнила ще шістьма десятками катальп. До акції запрошували долучатись усіх охочих тернополян.
Дякую тим, хто відкликнувся, хто прийшли допомогти нам. Ось, для того, щоб зробити це новою алеєю нашого міста. Катальпи дуже добре прижилися в Тернополі, їм підходить наше середовище, наш клімат. Вони мають гарний зовнішній вигляд. І є така ідея поступово ті тополі, які є алергічними, замінити їх на нові дерева, які будуть катальпи.
сьомого квітня у свято Благовіщення у Тернополі відзначили День сім'ї в очікуванні дитини. Його у нашому місті святкують традиційно уже сьомий рік поспіль. Цього дня посилену увагу відчули пацієнти пологового відділення другої міської лікарні. Жінок в очікуванні символічними подарунками привітали представники влади, а духовенство благословило на успішні пологи.
Дуже символічно, що це саме цей день, тому що в цей день Пречиста Діва знала про свою вагітність, про те, що народить Сина Божого. І в цей день є ще один повід задуматись про те, наскільки це великий Божий дар, дар материнства, дар батьківства, наскільки це великий Божий дар життя. І тому ми в цей день вітаємо всіх матерів, всіх жінок, всіх дружин, тих, хто нас народили, тих, хто народив нам дітей.
У Тернополі відремонтували третє поліклінічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні, що на вулиці Миру, одинадцять.
Майже все нове. Нова штукатурка, нова підводка води, нова сантехніка, вся нова. Електро, вся електро, всі навіть кабеля, все поміняно, розетки, кабеля, все. Нова реєстратура, нові кабінети, новий кабінет, запасний вихід, центральний вхід, то зовсім інша поліклініка. Якщо б хтось порівняв, то був колись і тепер, то просто би не пізнав.
Це відділення міської дитячої лікарні обслуговує дітей із масиву «Дружба» та мікрорайонів Кутківці і Пронятин. Також за бажанням його можуть відвідувати і мешканці Петриків. Усього це десять тисяч дітей, із них шість сотень першого року життя.
Порівняно з попереднім оздобленням, то дуже, дуже гарно стало і приємно стало відвідувати. Так що, звичайно, це така установа, яку не хочеться часто відвідувати, але при потребі, то вже приємніше, звичайно, чекати лікаря.
Оновили й дитяче поліклінічне відділення на бульварі Данила Галицького.
Зроблений ремонт В холі дуже такий потужний ремонт, тому що було дуже темно. Кольори такі радісні зараз, і діти приходять дуже вдячні за то, батьки і діти. Зроблений ремонт в кожному кабінеті, поміняні двері, вікна. Дуже світло зараз і затишно. Ну, ми дуже раді, раді і вдячні.
У планах влади міста цьогоріч також закінчити ремонти у всіх дитячих поліклінік, наповнити їх необхідним обладнанням, оновити меблі.
Закінчені повністю ремонти в, трьох, в всіх найбільших дитячих поліклініках. Ремонтні роботи проведені. На жаль, це не є завершення всього, що, всього, що необхідно ще зробити для поліклінік. Сьогодні переконалися в тому, що потребує заміни і меблі, потребується придбання оргтехніки.
А вже сьомого квітня у драмтеатрі працівників дитячої комунальної лікарні привітали з ювілеєм закладу – тридцятиріччям Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні.
Розвиток медицини є одним з пріоритетів в роботі міської ради, тому з кожним роком все більше і більше коштів виділяється на потреби медичних установ, в тому числі на потреби дитячої лікарні. До святкування свого дня народження лікарня отримала ремонти в трьох поліклініках дитячих. Я чудово розумію, що це не всі роботи, які мають бути проведені. Є цілий комплекс заходів, які заплановані по придбанню обладнання і по ремонту приміщень, які будуть проведені протягом дві тисячі сімнадцятого року. Але ми надзвичайно цінуємо працю наших лікарів, дякуємо за їхню нелегку працю і бажаємо їм успіху, процвітання, щоб вони завжди були впевнені в своєму завтрашньому дні.